Та, цей голуб прямо від Бобика, то мені його Бобик подарував. У мене ще була його рідна сестра цього голуба. Вона летіла дуже гарно, вона була п'ятсот другий номер мала.
Перша.
Ні, у Бобика він вивів п'ятсот першу, а до мене попала п'ятсот друга.
Угу.
п'ятсот першу він мені не віддав, бо вона мала також два або три пера білих. І він мені дав п'ятсот другу. Шикарно голубка в мене летіла, дуже гарно теж.
Тобто рідна сестра.
Рідна сестра, ну вона була від нього на... Він, він у мене вісімнадцятого, а вона була чотирнадцятого.
Угу.
Вона була чотирнадцятого року. І тому я ще раз попросив і взяв оцього голуба. І я не помилився. Він дуже гарно, дуже гарно він у мене відлітав і цього року. Ну, е, далі його майбутній розплід.
Угу.
Більше він на змаганнях не буде. Цього року він летів непогано, але я би хотів від нього кращого.
Угу.
Я би хотів кращого.
А теж летів різні кілометри, і двісті, і триста, і п'ятсот?
І п'ятсот, п'ятсот летів гарніше.
Так. п'ятсот летів.
п'ятсот летів гарніше.
Угу.
Був мені ка...
Погоду кращу, гіршу, чи не мало значення?
Ні, не мало значення, голуб дуже добрий.
Угу.
Просто дуже добрий.
Угу.
Голуб, то...
Це він два рази номінований в колекцію України.
Ну, цього року він в категорії С.
Угу.
Перший з коефіцієнтом вроді двадцять чотири, що я не знаю.
нуль шістдесят чотири.
двадцять нуль шістдесят чотири.
Так, так, Дербівський кольцо вісімнадцятого року.
Дербі, дербі кольцо. Так.
Маленьке останнє перо.
Так, так. Молодим він летів не так е, весело. З, одно, з одного льоту він навіть прилетів на, на другий день, а потім він не ночував ніде.
Типу останні два-три роки почав.
Летів дуже гарно. Просто дуже гарно.
Угу.
Дуже гарно летів.
Скажіть, будь ласка, як ви підготовлюєте голубів до сезону? І з якого періоду починаєте? Там, з березня, з квітня, з травня. Всі розуміють прекрасно, що починається зараз. І це з линьки.
Вони, вони, вони вже зараз, ще вони проп'ють до кінця, і пізніше я їх десь, думаю, в кінці У кінці е, листопада, на початку грудня, я їх проколю Колумбо два. Правда, я ніколи цього не робив з старими голубами.
Всіх проколите.
Ніколи я не практикував за своє життя, але прошлого року я проколов Колумбо два, е, і то мені дуже сподобалось.
Угу. І їхня поведінка, їхній стан.
Для їхня поведінка, їхній стан здоров'я, е, цілий рік звертаючи увагу на їхній кал, воно мені дуже сильно сподобалось. Голуб, якщо голуб здоровий, і він прилетів навіть з п'ятсот кілометрів, той день прилетів там перша, друга, третя.
Угу. Угу.
Якщо в нього організм гарний, здоровий, він не має, ні, кал не має практично мінятися.
Угу.
Кал може змінитися, як він прилетить на другий день, на третій, коли вже йде обезводнення організму. А так у мене, якщо, якщо голуби прилітають з льоту і не міняють кал, я рахую, що то все дуже добре.
Угу. Угу. Угу.
Це здоровий голуб.
Сама підготовка до сезону, образно, коли у вас починається? У квітні чи коли ну, спарюєте, давайте почнемо з того.
Я е, спортсменів я спарюю у перших числах березня.
Коли спарюєте спортсменів? Перших числа березня.
Я даю всім вивести там по одному молоденькому вісім-сім днів.
По одному. Угу.
Вони їх годують, папчуть, а потім я дарую своїм конкурентам, від яких потім стараюся виграти.
Нерви ша-, нерви шатаються потім у вас.
<laughs> Та, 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 та. Та, я, я їм не даю годувати молодих голубів
Добре, образно там беремо п'яте, десять днів яйця п'ятнадцять, плюс шістнадцять днів сидять.
десять днів яйці.
Образно ви розкидаєте десятого квітня, розкидаєте їх.
десятого, п'ятнадцятого, як коли я розкидаю, і все. І вже ми туди їх готуємо до...
Угу. Яке відвідування двохразове в день чи одноразове, по скільки часу ви їх? Е, ну, ну, літають вони під прапор, не під прапор, вільне відвідування.
Що, що там? Під прапором е- я ніколи цього не робив. Перші дні я випускаю голуби, звичайно, вони не хочуть перші дні ще не, не стають форму, проходить тиждень часу, я маю випускати голуби.
Тиждень часу після того, як ви забрали.
Почав випускати. Ну, як я випускаю на вулицю, як погода дозволяє, випускаю.
Угу.
Вони тиждень, перші дні літають по-різному, хто двадцять хвилин, хто більше. Але до двох тижнів часу в мене голуб сидить мінімум годину, годину п'ятнадцять в небі.
Угу.
Значить, я рахую, що голуб готовий до змагання.
Окремо голубки, голубки одне.
Окремо голубки, окремо самці. Так.
І вечором повторюєте це чи...
Вечором повторюю.
Угу,
Вечором. Тому е, вдовий метод забирає дуже багато часу.
угу. Угу. Дуже багато годину тим приділити, годину тим приділити.
Дуже, так, так, так. Колись я ранком прийшов, Перший тиждень з весни, коли вони сіли на яйці, я ще самок е, з гнізда виганяв, бо вони не злітали.
Угу.
Але проходить п'ять-сім днів, я виходжу на голуб'ятню, відкриваю льоток, і голубки з яєць самі злітають, вже йдуть у небо.
Сім. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки ви возите разів до початку офіційного змагання?
Ой, то то, то як...
Кожного індивідуально, ми розуміємо, ви скільки практикуєте?
Та,
три, п'ять, сім і кілометри.
та десь сім. Не раз відвезу, два рази за Ходорів, ще в Рогатин, як хлопці їдуть, відвезу три-чотири рази і все. Ну, я вам скажу другий фактор, хлопці.
Угу.
От е, колись, ну, менше, може, конкуренція була, були в мене роки, які я молоді не вивозив трени- на тренування взагалі.
Угу. Тобто зразу.
Взагалі. Почалися льоти, виводив я молодих перші роки небагато, тридцять два, тридцять шість, я відвіз, машина підійшла, льоти, змагання, пустив голуби на змагання. Відповідно, вони перший льот прилітали по середньому, два штуки, три, до чотирьох голубів я губив, вони не верталися, а вже слідуюче змагання голуби стали в колію.
Угу. Ті, що мали пропасти, ті пропали.
Так, але саме основне, якість голуба.
Якість.
Якість голуба, то, то для мене, для мене саме основне.
Генетика, да? Угу. Скільки ви з початок змагань починаєте голубів? За п'ятдесят.
Ну, останніх два роки, три, е, я даю багато голубів. Було в мене багато років, років, може, з п'ять, сім. Е, я давав весь час п'ятдесят, п'ятдесят один, бо так давали е, люди на змагання.
Угу.
І, відповідно, різні люди говорили, що кількість, як від нього виграти кількістю, тому п'ятірка. І тому я е, давав голубів п'ятдесят. А оті роки я вже давав більше голубів, тому що нема ні одного голубовода, я думаю, ні, ні в світі, ні в Європі, в якого сидить сто голубів, і вони всі дуже гарні. Я в то не вірю. У кожного, та, які можуть змагати, та.
Ні, гарні вони можуть бути. А які добре змагають?
Я вірю, що на кожній голуб'ятні є п'ять. Якщо ти за сезон з тих п'ятдесят молодих вивів два-три голуби, які показали результат, попали в колекцію, я рахую, що дуже сильний успіх.
Угу.
А пройдуть роки, ще років два-три при нашій конкуренції, де ми летимо в нашому регіоні, якщо ти виставиш одного голуба в колекцію України, ти будеш дуже, ти будеш дуже добрий голуб'ятник.
То вже буде успіх.
То не так все просто.
Угу. Угу.
При такій конкуренції. Не так все просто.
Тут зараз всі ми відсіки були, де є самці, правильно?
Так, то всі самці. Самки там. Можемо зайти до самок.
Так, давайте покажіть, будь ласка, самки і тих своїх.
Ну тут теж е, двадцять, двадцять самок.
Це ми відділені голубок, правильно?
На... Та, тут двадцять самок е, є, є з розплоду.
Угу.
То з розплоду.
двадцять самок з розплоду, решта всі, які змагаються, так?
А решта всі, які змагалися, та. Я просто їх пустив зараз всіх разом, е, тому що я їх пропою, щоб менше мені е, ходити, наливати, то все.
Щоб не входити.
Та.
Угу.
Ну тут у мене бокс для молодих голубів.
Для молодих голубів тут і змагаються.
Та, та. Я їх потім переставляю туди.
Угу.
І, як правило, якщо в тому боксі виводжу більше п'ятдесяти молодих, п'ятдесят два, доходжу до п'ятдесяти семи, зразу мої голуби молоді починають пропадати.
Угу.
От їм самим не стає е, тут кислороду, то є замало місця.
Угу.
А так як тут в нашому селі, де я живу, тут, тут є, певно, ще сорок хат, які тримають голуби.
Кислороду не вистачає на цілий жида.
І, і вони перелетіли і зразу там поселилися.
Угу.
Е, тут є, е, тут є такі, наприклад, в мене там сто тридцять голубів, Крихтяка сто тридцять голубів, Зубрицького Тараса з двісті голубів, е, Дамарата, як він пише, Дамарат вроді, там сто п'ятдесят голубів.
Угу.
Ну, тут маса голубів.
І Вахів з...
Івахів, ні, Івахів зараз переїхав в своє село, він жив тут, а зараз він в сусідньому селі в Заболотівцях.
І Русин десь тут недалеко.
А Русин, Русин трошки далі живе.
Угу.
Русин живе по, е, по замірах від мене на одинадцять кілометрів, е, на одинадцять кілометрів далі, так.
Дальше. Угу. Скажіть, будь ласка, свої цьогорічні олімпійки. У вас їх, здається, одна або нуль нуль три і
Е, так, так, дві, дві. нуль нуль три, двадцять два один три нуль три і двадцять два один три нуль дев'ять. Так, зараз я їх на них тут подивлюся, де вони є. Так, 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 так. Одну я бачу. У тої голубки мама, е, то мого двадцять два п'ятдесят один нуль двадцять п'ять.
червоного.
Червоного е, дочка, дочка, червоного дочка, то їй та, та внучка, але в неї е, Павло Коцур подарував мені Векена голуба, то вона від Векена, вона летіла цього року, я рахую, найкраще для мене, тому що вона має одинадцять конкурсів, ця голубка.
Точка. Внучка нуль двадцять п'ять. По мамі. Це нуль нуль три.
Та, і вона чемпіонка. Чекайте, бо в мене три однакових. Одна, от друга і от третя.
Угу. Угу. Та трошки більше.
От оця голубка, і от є дочка, або ця дочка, або та пряма дочка двадцять п'ятого. От.
Угу.
Теж дуже гарно летіла, дуже гарно. Е, ну, просто гарно летіла. То от є трета, а зараз я ще покажу дев'яту.
нуль нуль.
нуль нуль три, так?
Так. Телефон ваш там заклеєний.
Та, телефон, то вони так від молодих років, ну останні цифри, а от, певне, дев'ята. От вона. А може дев'ята, а може то її сестра?
Одне перо залишилося.
Та, дев'ята. Та, а вона взагалі гарно летіла. Вона дуже гарно летіла мені молодою. Дуже гарно.
Е, давайте вернемося до тої голубки. Вона є в категорії А номінована.
Ні, оця е, у категорії G.
Вона є в категорії G тільки. А нуль нуль дев'ять то
Та, а то вона в А і в G. Ну, в G вона взагалі виграла в Україну, вона одинадцять коефіцієнт має.
А і Угу. Угу.
І як вона мені, вона мені дуже гарно летіла?
Це нуль нуль дев'ять.
Та.
Вона номінована в категорії А. На якому місці? Друге?
В другому місці.
Друга категорія А.
Так. Перша була в категорії G. Ну це чисто шерлакінська голубка.
Оце Шерлок, оце.
Тато Шерла від Шерлакінс і мама. Вони чисто, е, вона виведена від обох Шерлакінс. От її мама. Я її в Бобика купив, от вона.
То її мама.
Як Бобик помер, та я її купив.
Це кольцо, ну, іменно від Шерлока.
Та, вона, вона голландка повністю.
А, Шерлок. Угу.
У колекції України, я думаю, у мене на голуб'ятні було більше як тридцять. Ну, коли я тримав голуби там на хаті, на горищі, на жилому будинку, де
Розкажіть історію ще, будь ласка, я переб'ю вас за цю голубку, що
це голубка, рідна сестра е, нуль три нуль три. То рідна сестра, вона виведена на рік, на рік скорше, вона виведена, на ній номер е, двадцять два тридцять три триста п'ять.
три нуль нуль три.
Вона зайшла до якоїсь голубки в гніздо прошлого року, і та зняла її скальп.
Скальп.
І ця голубка цього року летіла просто шикарно. Вона з одного у нас, з одного марафону вона друга, з одного марафону в клубі вона перша. Ну, вона взагалі дуже гарно летіла, просто дуже гарно летіла.
Угу.
Вона вроді в національній колекції України в мараф...
В національному чемпіонаті.
чемпіонаті, та, то вона вроді на першому місці.
Угу.
Я не знаю точно. Та, то вони рідні, на рік вона молодша,
Ну, подивіться на неї. нуль нуль три, так?
на рік вона старша, на ній номер двадцять два тридцять три триста п'ять.
І так як вона летіла, то, то просто що
Скажіть, будь ласка, як часто вам передзвонюють на номера телефонів?
нічого не дає.
Нічого не дає?
Абсолютно. Я вже взяв, купив другий телефон, зробив другі номера.
Ноль, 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 три.
Нереально, щоб до мене позвонили. Я не знаю. Все, все, все через то, що відкритий е, доступ до голубів в інтернеті.
А може за рахунок того, що знають, що який номер те? Доступ, до...
Відкритий доступ, все, ніхто. Якщо...
То ви, ви жінки номер телефону наклеїте і за...
Так я купив другий номер, і цього року у мене на молодих голубів стоїть другий номер.
А. Ага.
Абсолютно другий. І пропало багато молодих, і пропало, що літали, і пропало на тренуваннях, дзвінка нема.
Угу.
Просто нема. Воно все. Якщо голуб попадає до людей, які не тримають голуби, випадкових, зайшли, будуть дзвонити вночі.
Ті передзвонять.
Що робити, як віддати, все.
Мене теж минуло, та як погодувати? Мені мене теж в більшості.
Так. А ті люди, які займаються голубами, вони не перезвонять. То я вам говорю зразу. Не перезвонять.
Угу. Угу.
Вони навіть, навіть у мене, навіть у мене в клубі чоловік е, тримав три голуба на стриху закритих, закритого, поки до нього попав знайомий чоловік. І він каже, щось мені знайомий голуб, покажи.
Угу.
А він каже, то дрекала, але не скажи йому.
<laughs> Не сказав.
Ну от, не сказав, та.
<laughs> Не сказав.
Ні, ну то, то таке.
Скажіть, будь ласка, ще так в двох словах, як під час змагань підготовлюєте голубів, чи даєте якісь препарати, і даєте, якщо і які, і як відновлюєте після льоту?
Е, дивіться, що я скажу, хлопці. Тих людей, що вам розказують, що вони летять медок, чайок і все остальне, це все анекдот.
По- По-любому щось мусить бути, так?
Е, якщо ви не пролікували голубів перед змаганнями е, від дихальних шляхів, чи там тотальну дезінфекцію, чи орні, це обов'язкове.
Угу. Угу.
І все, вони прилетіли з змагання, якщо прилетіли в неділю всі гарні, в гарному стані, значить я зразу...
Чай, белгасол, толісан, що там ще?
Та, е, цього року я летів на... В мене був і Белгасол, і був цей Толімін.
Угу. Толімін форт.
Та, та, було і то, і то.
Різниця, помітили, не помітили?
Ну, я не знаю, не можу вам нічого сказати. Е, Белгасоль я купляв п'ятилітрову каністру прямо у Деверда в хаті, Вася Зарембюк.
Де ви?
Він їздить в Голландію, возить людей, я його попросив. Він навіть багато був, закупив там на пару тисяч доларів.
Угу.
І Марта Коледж зразу купляла.
Угу.
Відповідно, вона була там гарна скидка.
Угу.
Вона теж привезла цей препарат
Вона теж привезла ці препарати прямо від нього е, з дому. Е, отакі препарати, вони мені подобаються. Я літав і на... Ну, якщо голуб прилетів додому, і ви йому нічого не дали,
для відновлення.
дезінфекцію ніяку в понеділок, бо ви понадіялися, що голуб гарно прилетів, що все, дуже все добре, це велика помилка.
Угу. Угу.
Дуже велика.
Добре, ви це робите дезінфекцію, даєте кожного по прильоту чи кожного по прильоту?
Кожного.
Немає там через льот, через після.
Кожного льоту. Колись е, я дуже сильно е, пару років спілкувався, є такий в Словакії Читіл, е, голубовод, то він мені казав такого, багато років назад, років п'ятнадцять.
Угу.
Якщо в тебе голуби гарно прилетіли з змагання, і ти вже задоволений, що ти виграв, голуби дуже гарні, ти то опустив, їм нічого не дав, на слідуючий льот вони прилетіли так-так, на третій льот вони вже прилетіли погано, ти зрозумів, що їх треба, що вони вже вхопили щось, і ти вже після третього льоту на четвертому почав е, льот два лікувати, а змагання вже закінчилося.
Угу. Коли вже пізно.
Все, то вже пізно. І тому, і тому я не повірю ні європейцям, нікого.
Треба тут на випередження.
Павло був у Лекс Лудо в Голуб'ятні.
Угу.
Павло, Лекс Лудо в Голуб'ятні. Ну, вдома він знімає відео і зі мною говорить, і яка, показує голуби, яка Паш. Та я по відео я не, не розбираюся в голубах. Спитай людину, на яких препаратах він літає, чим він робить,
Дезінфекцію.
чим він їх проліковує, що він робить. Він така кухонька, він підійшов до шафчика, відкрив двоє дверей, Ванденшлюс, Ванденшлюс, Ванденшлюс. І кажу, скажи йому, що на Україні вже п'ятнадцять років на ньому літає. Ну, я таке говорю, всі, всі вони на тому.
Угу, угу. Угу.
У, у них це набагато легше.
Угу.
Тому що спілкуюся я з одним чоловіком, він в Німеччині, він там раз у там півроку чи три місяці пішов в десятьох місцях, зібрав три ложки великих калу, відправив лікарові, яким щось, той зробив аналіз, якщо їм щось бракує, він привіз медикаменти, пролікував, заплатили гроші і все.
Угу. Угу.
А ми тут що, де ми то можемо дати? Ми чисто, так, ми вже тут чисто вже зі своєї практики, ага, кал гарний, все добре, значить голуби здорові.
Пальцем в небо. Угу. Угу. Угу.
А так інакше, що ти побачиш? Як
Белгасоль Толісан Форте по прильоту, дезінфекція тотальна вандершлюза, четвер, п'ятниця енергія.
дезінфекцію тотально я роблю сам. Дезінфекцію я від Ванденшлюса роблю сам. Я її не купляю.
То треба додаткове відео зняти.
Я то все мішаю, я то все. Я, я це роблю вже е, п'ятнадцять років, певно, як мінімум.
Угу.
А люди, які мені казали, що то все неправильно, що так змішувати не можна, мені кажеться, я не буду говорити або Русин Ігор, або Денис Любомир, вони написали, навіть були до Ванденшлюса на емейл, він відписав, що все дуже добре, я тішуся, що хтось там щось там зрозумів, то все байки.
Угу.
А ті люди, що вони казали, що то все неправильно, вони як не літали двадцять років, так і не літають по сьогодні.
І шукають причину. І причину в комусь іншому.
І шукають причину. Ну треба дивитися з практики, а не з книжки. Ну дивіться з практики.
Угу. Угу. Це правильно. Добре, зрозуміли, тотально зробили. Скажіть, будь ласка, четвер-п'ятницю. Енергія, олійка енергії, використовуєте, не використовуєте? Які, які використовуєте?
Використовую. Вико-, використовую. Е, цього року використовував від е, Брокамп.
Брокам.
Брокамп, так.
Енергію чи олію?
Е, о, о, олійку використовував оцю, ні-ні, лецитинової олійки в мене не було, використовував цю е, до сто е, від Толісана.
Енер... Бро... Е... Енергію Брокам. Від Толісана.
Так, так, так.
В таких чорних баночках.
Так, так.
Угу.
Е, використовую, ну, відповідно, в п'ятницю е, ще, ще приходжу на, приходжу в мене, зараз трошки вже голуби, голубоводи стали розумніші, даємо голуби на п'ятсот кілометрів, і вони сиплять ті клітки, блядь, їди.
От, речі, цікаво.
Я кажу, на, на що ти то робиш? Я в п'ятницю, п'ятницю мої голуби вже з'їли половину порції, то, що вони мають їсти, п'ятдесят, вже вони з'їли дієтичного зерна.
П'ятницю п'ятдесят відсотків порції, сімдесят максимум.
Ні, Макс, то не до саме так.
п'ятдесят. Ви розподіляєте, я переб'ю, почекайте. Е, пер, е, п'ятницю зранку і вечір даєте там образно по двадцять п'ять відсотків, чи даєте, тобто зранку п'ятдесят відсотків?
Зранку е, даю п'ятдесят відсотків і під вечір ще менше.
Угу,
Е, дуже важливо, якщо перепакувати голуба на коротку дистанцію, він полетить друг. Не можна, не потрібно.
угу. Е, добре, в п'ятницю даєте енергію, дієту, якийсь збалансований корм.
В нього є запас. Ну, я маю корм, там мені з Чехії передавали хлопці, щось десь докупив.
Угу.
Е, ну, я все додаю до корма чищені семушки і коноплю.
Коноплю.
Я додаю. Я даю тому перевагу, я то даю. В суботу я не годую взагалі голуби.
Взагалі. Чи погрузка в сьомій годині, чи в третій, чи в четвертій, чи в п'ятій, так?
Взагалі. Немає для мене різниці, все. Води попили, чистенької водички і будьте здорові.
Угу, угу. І коли по прильоту проблем з заходженням немає ніяких, правильно? Один із теж з факторів.
Е, один з факторів з прильоту є е, дуже погано, якщо приходить там один голуб, ідуть там по одному, все дуже добре. Ну якщо над голуб'ятном з'являється п'ять, сім, все. Плюс один сусід, е, курва вижене сто голубів літає, другий вижене тридцять і починається.
Трошки мішає.
Але це перші, е, це перші льоти.
Перший льот.
Перші льоти.
Угу.
Ну, я їх так трохи навчив заходити. Ну, ну, щоб, щоб досягнути результату, потрібно гарні голуби, ну, а туди вже е, розібратися у тому, що твоїм голубам, що твоїм голубам бракує. Бо маса голубоводів перед льотами куплять мішок зерна, що я теж годую гарним зерном, чому і не летять. Та вони не летять, вони не здорові. Ну вони не здорові.
Мгм.
Як вони можуть полетіти, як вони не здорові?
Передоз препаратів теж може бути фактор.
Ну не потрібно, для чого?
Мгм. Треба все, якщо використовувати, то в міру.
Я от, я от зараз пропоюю голуби від сальмонелозу. Якби я жив, може, в другій країні і мав можливість за тих двадцять доларів зробити аналіз, може, я би їх і стільки не появ.
Мгм.
Я абсолютно не бачив ніякої підозри у них якоїсь хвороби.
Все рівно.
Взагалі.
Але все рівно.
Але все рівно я то роблю.
Мгм.
Може, то трошки і забагато, не знаю, але я то як е, треба е, паяти чотирнадцять днів, ну дванадцять днів вони пити будуть сто відсотків.
дванадцять. Мгм. Е, скажіть, будь ласка, Василь Миколайович, що порадити молодим голубоводам, які почали займатися, чи перший, другий, третій рік займаються, і щоб вони цей спорт не залишали?
Молодим голубоводам, які хочуть вкласти свою душу у голубиний спорт, моя би була сама проста порада. Не потрібно йти і купляти документи.
Угу.
Документи, родословні. Треба піти до гарного заводчика, хто має, тримається на рівні, весь час летить, піти придбати собі дві-три пари голубів і з того починати.
Угу.
Як в нього появилося щось гарне, вже є якісь... І до того тільки собі підбирати голуби.
Угу.
А наскупити в того, в того, в того, в того, в третього, нічого не буде. Я знаю, я знаю голубоводів, з якими я веду дискусію багато років.
Велика помилка, так?
У мене я купив Лудо Класінси, Генрі Крюгери. Ну, вже все, я в тих родословних, я кажу, стоп-стоп. За фамілії ми нічого не говоримо. Ми починаємо літати п'ятого травня. двадцять другого липня ми закінчуємо змагання. Я беру твою роздруковку і кажу, що ти накупив.
Угу. Угу.
І ми подивимося, як будуть звучати твої фамілії.
Це десь недавно було.
Та то так у мене десять років, кожного року.
Кожного року, кожного року є такі.
Я то привіз, я то купив, та я там, та... Ну, ну, боже мій.
Тобто ціна голуба не завжди відповідає якості, правильно?
Коли, коли Павло Коцур приїхав до Шерлакінса, і він зразу ж, людина хотіла купити дороги, ну, гарних голубів, він любить гарні голуби, він грошей не жаліє, гроші в нього є.
У більшості випадків. Угу. Угу.
Він каже, я тобі знаєш, що раджу, сину? Не треба купляти чемпіонів.
Шарлікінсон, да. Угу.
Не потрібно. Треба купити гарних голубів. Не все від чемпіонів ти виведеш чемпіона.
Угу.
Угу.
То є просте правило. Ну, як, як, якщо би було так просто, все дуже просто, то ти би вже зібрав всі останні гроші, пішов, купив два е, чемпіонку з чемпіоном, спарував і маєш суперчемпіони.
Хто б міг би.
Та так не буде. Так не буде ніколи.
Терпіння.
Ну, і от теж Шерлакінсу він питання задавав. Ви там паруєте лінійно, чи як ви там паруєте? Він каже, знаєш, як я парую? Я парую чемпіона з чемпіоном, хочу отримати суперчемпіона. Ну не все воно виходить.
Угу.
І якщо прочитати того Нойера, то більше як він писав, Шумахера, який писав за ті голуби, що він там вів сто років дослідження, то він від перехресних голубів він мав набагато кращий результат, чим від лінійних.
Угу.
Він, ну, але лінію теж хтось веде, хтось по-різному. Ну, я там не, не дуже...
Так що молодим голубоводам треба відслідкувати якогось певного голубовода.
Від, від певного голубовода піти собі взяти е, в кінці літа, де вони не є дорого, де є дешевше, купити пару чи дві молодих і з того починати. Бо навесні тяжче є взяти доброго голуба, бо кожен голубовод хоче собі залишити, а потім взяти гарних е, голубів і, та, і починати, е, і починати свої
Майже безплатно. Змагання.
змагання.